У далекій-далекій галактиці, точніше, в однієї дуже сучасної і просунутої вчительки Валентини Кодоли, чотири роки тому з'явився амбітний проєкт «Школа І К Т для вчителів». Мета проєкту була шляхетною – навчити наших педагогів використовувати новітні технології, щоб зробити уроки ще цікавішими. Але хто знав, що цей шлях буде сповнений несподіванок, сміху і не завжди виконаних завдань. А чи знаєте ви, що на вебінарах школи І К Т завжди були присутні таємні помічники Валентини Кодоли? Це мудра сова Бланка і робот Робік. Вони були дуже спостережливі. Що ж вони нам розкажуть? Привіт, я мудра сова. Наші вчителі, звісно, були люди розумні, талановиті і віддані своїй справі. Але часом їхня увага розсіювалася. Одного разу на вебінарі з теми «Як ефективно використовувати інтерактивну дошку» Людмила Нестерук, вчителька зарубіжної літератури, вирішила одночасно готувати паски на кухні. Раптом в середині пояснення про складні функції дошки вона вімкнула мікрофон і всі почули: «Ой, тісто втекло!» Вебінар одразу став кулінарним шоу. Що ж, і завдання т'ютора не завжди виконувалися вчасно. Сергій Байдик, вчитель трудового навчання, одного разу вирішив, що завдання можна відкласти на завтра. А завтра, як завжди, не настало. Через місяць він згадав про невиконані завдання і за ніч зробив все, але забув зберегти файл. Тому на наступний вебінар він прийшов зі словами: «Мабуть, мій кіт з'їв домашнє завдання». Ось така цікава кумедна історія. А Тетяна Гусь була справжнім детективом. Вона завжди підключалася до вебінарів, але її ніколи не було видно. Всі думали, що вона уважно слухає і записує, аж поки одного разу її чоловік, випадково вімкнувши камеру, не показав нам свою дружину, що мирно спала на дивані з планшетом в руках. Ха-ха-ха-ха. Світлана Бакуло, ще одна наша відмінниця, виконує так багато завдань, що іноді здається, що вона клонується, щоб встигнути все. Якось її запитали, як вона все встигає. На що Світлана з усмішкою відповіла: секрет простий, я просто не сплю.
Колеги почали жартувати, що Світлана живе на каві і мотиваційних цитатах. У нашій школі І К Т є кілька вчителів, які стали справжніми легендами серед колег. Наприклад, Наталія Митрофанова, вчителька початкових класів, відома тим, що завжди виконує домашні завдання. Одного разу, навіть під час грози, коли інтернет був нестабільний, вона поїхала до сусідньої кав'ярні, щоб завершити своє навчання і завантажити його вчасно. Власник кафе був так вражений її відданістю, що подарував їй велику чашку кави під назвою «Вчитель року. Ха-ха-ха». Ірина Коваль була вчителькою зарубіжної літератури, яку всі школярі й колеги називали справжньою бойовою одиницею. Вона була тендітною, але настільки енергійною і прямолінійною, що могла миттєво зібрати всіх учнів і колег навколо себе. Її уроки завжди були насичені не тільки знаннями, але й пристрасними дискусіями. Одного разу Ірина вирішила провести нестандартний урок на тему «Боротьба за правду в літературі». Вона прийшла на урок в костюмі лицаря, що неабияк здивувало учнів. «Сьогодні ми не просто читаємо про героїв, ми станемо героями», – проголосила вона, дістаючи з рюкзака картонні мечі. Не диво, що на її уроках не було місця для байдужості. Ха-ха-ха-ха. Якось вона вирішила продемонструвати учням силу прямої мови. Під час обговорення твору «Гамлет» вона сказала: «Якщо ви не згодні з Гамлетом, висловлюйте це прямо». Один учень наважився і сказав: «Я думаю, що він занадто багато думає і мало діє». Ірина радісно посміхнулася. Ха-ха, ось так, сміливо, прямо і точно, саме це я від вас хочу. Її прямолінійність іноді шокувала колег. Під час педагогічної ради, коли обговорювали нові підходи до навчання, Ірина встала і прямо сказала: «Колеги, якщо ми не зможемо запалити в учнях вогонь любові до читання, то всі ці методики не варті ламаного гроша». Її відвертість змусила задуматися навіть найконсервативніших педагогів, і хоча її методи могли здатися незвичними, всі знали, якщо вони потраплять на урок до Ірини Коваль, то це буде справжня літературна пригода.
Юлія Агеєнко була вчителькою української мови, яку можна було назвати справжнім гуру в світі інформаційно-комунікаційних технологій. Її знання і навички в сфері І К Т були настільки вражаючими, що колеги жартували: якщо Юля не знає, як це зробити, значить, цього просто не існує. Кожен її урок був справжнім цифровим шедевром. Учні жартували, що, заходячи в її клас, вони потрапляють в інший світ, де звичайні зошити і підручники заміняють інтерактивні гаджети. Юлія постійно знаходила нові цікаві І К Т-ресурси, які робили навчання не тільки ефективним, але й захоплюючим. Колеги завжди звертались до Юлії за порадами щодо використання І К Т у навчанні. Вона проводила майстер-класи і вебінари, де ділилася своїми знаннями і досвідом. І хоча пані Юлія була справжнім професіоналом в сфері І К Т, вона завжди залишалася простою і доступною для своїх учнів і колег. Її любов до літератури, до української мови передавалася всім, хто був поруч з нею. Людмила Сипливець була вчителькою зарубіжної літератури, яку всі любили за її скромність, старанність і незаперечний талант. Її уроки завжди проходили в особливій атмосфері, де кожен учень відчував себе частиною великої літературної подорожі. Людмила не любила бути в центрі уваги, але її любов до літератури й до учнів завжди світилася в її очах. Вона могла тихо й делікатно пояснити складний текст, зробивши його зрозумілим навіть для найменш зацікавленого учня. Її скромність і стриманість надавали урокам особливої чарівності. Колеги пані Людмили цінували її за тиху, але незламну відданість професії. Вона завжди була готова допомогти, поділитися своїми знаннями і підтримати у важку хвилину. Людмила Сипливець – це вчителька, яка вміє надихати своїм прикладом, не шукаючи слави чи визнання. Її скромність, старанність і талант роблять її незамінною частиною шкільного колективу і справжнім другом для кожного учня. Всі вчителі школи І К Т є справжніми друзями для своїх учнів, адже вони стараються для них та прикладом для інших педагогів.
Юлія Савкова – вчителька початкових класів, яка славиться своєю доброзичливістю та творчим підходом до викладання. Вона завжди знаходить способи зацікавити маленьких учнів, перетворюючи навчання на захопливу гру. Пані Юлія використовує різноманітні інтерактивні методи, включаючи мультимедійні засоби та творчі проекти, щоб зробити уроки яскравими і незабутніми.
Вона також активно залучає батьків до навчального процесу, організовуючи спільні заходи та майстер-класи. Її турботливе ставлення до кожного учня допомагає дітям відчувати себе впевнено і комфортно в школі. Завдяки її натхненній роботі багато дітей відкривають для себе радість навчання і прагнуть до нових знань.
А ось Лариса Зінзівер трішки неуважна. Одного разу вона забула, що має вебінар, і вирішила піти на прогулянку з собачкою. Під час вебінару всі побачили тільки веселого пса, що бігав по парку. Учасники довго сміялися, коли Лариса, повернувшись додому, виявила, що камера все ще вімкнена, і вона тепер зірка серед колег.
В школі І К Т є дуже відповідальні вчителі. Це Світлана Мох, Олена Медова, Тетяна Безотосна. Вони завжди на передовій, беруть участь у всіх вебінарах, виконують всі завдання і навіть допомагають іншим. Якось Тетяна так захопилась допомогою колегам, що майже забула про свій день народження. Ха-ха-ха-ха. Згадала вона про це тільки тоді, коли отримала безліч привітань на вебінарі. Всі вирішили, що це найкращий спосіб святкування разом з командою школи І К Т.
Ірина Гордєєва та Ірина Кисла – дві вчительки, які славляться своєю серйозністю і відповідальним ставленням до роботи. Ірина Гордєєва викладає фізику і завжди підходить до уроків з ретельною підготовкою та глибокими знаннями предмета. І учні знають, що на її уроках не можна розслабитися, але завжди можна розраховувати на чіткі пояснення і допомогу у вирішенні найскладніших задач. Ірина Кисла також викладає фізику і відома своєю строгістю і вимогливістю. Вона наполягає на точності і уважності, адже знає, що від цього залежить успіх її учнів у майбутньому. Обидві пані Ірини, незважаючи на свою серйозність, щиро піклуються про своїх учнів і завжди готові надати підтримку тим, хто прагне до знань і розвитку.
Відповідальні Олена Талашко та Олена Трибой. Вони не тільки встигають все виконувати, але й організовують різноманітні заходи для колег. Одного разу Олена Талашко підготувала цікавий квіз на тему І К Т, але забула, що він запланований на день, коли в неї був іспит з англійської. Тому вона одночасно відповідала на запитання квізу і складала іспит. Всі жартували, що тепер вона може проводити кілька заходів одночасно і навіть не замислюватися про це. Ха-ха-ха.
Ольга Захарова та Ірина Мегець – справжні зірки серед вчителів зарубіжної літератури, які надихають своїх учнів любов'ю до книг. Ольга вміє оживити будь-який літературний твір, перетворюючи його аналіз на захопливу подорож у часі та просторі. А Ірина Мегець зі своїм неперевершеним талантом розповідача завжди знаходить нові способи зацікавити учнів навіть найскладнішими творами. Обидві вчительки використовують інтерактивні методи навчання, залучаючи учнів до творчих проєктів і театральних постановок. Завдяки їхній невтомній праці багато учнів відкрили для себе світ зарубіжної літератури і знайшли в ньому джерело натхнення та розвитку.
Наталія Михайлевська відома своєю легкою вдачею та заразливим сміхом, який миттєво піднімає настрій всім навколо. Її учні знають, що варто лише розповісти анекдот чи зробити смішну гримасу, і Наталія вже сміється до сліз. Вона завжди знаходить привід для посмішки, навіть у найскладніші дні, перетворюючи звичайні ситуації на веселі історії. Колеги жартують, що Наталія – це справжній живий антидепресант, бо її сміх розганяє будь-які хмари на горизонті. Незважаючи на свою схильність до сміху, вона залишається професіоналом своєї справи, поєднуючи легкість у спілкуванні з високою якістю викладання.
Дмитрієва Наталія та Савчук Ірина – це вчителі початкових класів, які відомі своєю добротою та невтомною працею. Пані Наталія завжди підходить до кожної дитини з розумінням та турботою, створюючи в класі атмосферу затишки та підтримки, і учні завжди відчувають себе особливими, адже пані Наталія приділяє увагу кожному, допомагаючи розкрити їхні таланти та здібності. Пані Ірина також відзначається своєю великою працьовитістю, завжди ретельно готує матеріали до уроків, щоб зробити їх цікавими та пізнавальними для своїх маленьких учнів. Її уроки сповнені інтерактивних завдань та творчих проєктів, які допомагають дітям з інтересом пізнати навколишній світ. Завдяки їхній невтомній праці та щирій відданості своїй професії, пані Наталія та пані Ірина стають справжніми наставниками для своїх учнів, допомагаючи їм робити перші кроки у світі знань.
Людмила Нестерук і Світлана Квасниця настільки люблять літературу, що навіть у кав'ярні замовляють каву з подвійним еспресо за Шекспіром. Вони завжди сперечаються, хто з них знає краще класиків, але в підсумку кожен раз з'ясовується, що обидві цитують уривки з одного й того ж твору. Людмила вірить, що граматика – це серйозно, тоді як Світлана сміється, що краще за все вчити правила під час гри в слова. Під час шкільних вечорів поезії вони влаштовують дружні змагання, хто краще прочитає улюблений вірш, і зазвичай це закінчується дружнім обніманням і сміхом. Коли їх учні не можуть запам'ятати складні терміни, Людмила і Світлана розповідають такі смішні історії, що учні сміються і запам'ятовують все моментально. І навіть якщо у них різні методи викладання, Людмила і Світлана завжди підтримують одна одну, бо знають, справжня дружба – це найкраща літературна історія.
Алла Титова – справжня поціновувачка читання і книг, для якої література є невід'ємною частиною життя. Її особисту бібліотеку складають сотні томів від класики до сучасної прози, і кожна книга має особливе місце в її серці. Алла завжди ділиться своєю пристрастю до читання з учнями, організовуючи літературні клуби та книжкові обговорення. Її уроки завжди наповнені захоплюючими розповідями про авторів, історії створення творів і приховані сенси, які можна знайти на сторінках книг. Завдяки її натхненню та любові до літератури багато учнів також відкрили для себе світ книги і стали завзятими читачами.
У школі І К Т є ще один дуже колоритний учасник Георгій Бойко. Він відомий не тільки своєю любов'ю до іменників і прикметників, але й своєю кулінарною майстерністю. Якось під час одного з вебінарів він жартома обіцяв усіх учасників запросити на справжній український боргач. Боргач – це не проста справа, це щось більше, ніж просто борщ або гулеш. Георгій завжди з гордістю розповідав, що його боргач найкращий. Одного разу, коли всі учасники проєкту знову зібралися на черговий вебінар, Георгій вирішив нагадати про свою обіцянку. Ну що, дорогі колеги, готуйтеся, бо скоро ви скуштуєте мій знаменитий боргач, оголосив він. Всі, звичайно, засміялися, але в той же час почали цікавитися, чи справді це можливо. Георгій вирішив організувати віртуальну кулінарну вечірку. Він підготував детальний список інгредієнтів і запросив всіх приєднатися до приготування боргача в режимі реального часу. На день Ікс всі зібралися в онлайн-кухнях, готові до кулінарного виклику.
Вебінар розпочався з того, що пан Георгій показав свій кухонний куточок, де стояли різнокольорові каструлі, сковорідки, безліч спецій. Почнемо з найважливішого, сказав Георгій, любові і гарного настрою. Всі одразу ж підняли свої кухонні лопатки в знак згоди. Процес приготування був схожий на веселу комедію. Наталя Митрофанова спробувала нарізати цибулю, але так сміялася жартів пана Георгія, що нарешті попросила сина допомогти їй. Світлана Бакуло вирішила експериментувати з інгредієнтами і додала до боргача трохи своєї улюбленої приправи, що змусило Георгія вигукнути: «Це вже не боргач, а ф'южн стиль».
А Вадим Медяник, якого не так часто бачили на вебінарах, приєднався до процесу приготування з таким ентузіазмом, що його кухня перетворилася на справжній кулінарний театр. Він навіть організував екскурсію по своїй кухні, розповідаючи про історію кожної спеції, яку додавав до боргача. Неуважна Лариса Занзівер виявила, що забула купити головний інгредієнт – м'ясо, тому вирішила приготувати вегетаріанську версію боргача. Зате швидше звариться, пожартувала вона, чим викликала сміх у всіх учасників. Ха-ха-ха-ха.
Олена Талошко, Олена Трибой та Божена Капелюшна відповідально підходили до процесу, виконуючи всі інструкції пана Георгія точно і бездоганно. А Світлана Мох, Олена Медова, Столярчук Людмила та Тетяна Безотосна, які завжди були активними учасниками, з радістю ділилися своїми секретами приготування боргача, які вони дізналися від своїх бабусь. Коли боргач був нарешті готовий, всі учасники підняли свої тарілі в знак перемоги. Отже, друзі, ось він, наш віртуальний боргач. Смачного всім, урочисто оголосив пан Георгій. І хоча вони не могли відчути справжній смак один одного страв, атмосфера спільності і радості була незабутньою.
Так, цей день став ще одним підтвердженням того, що школа І К Т – це не тільки про навчання, але й про дружбу, підтримку і веселі спільні моменти. І хто знає, можливо, наступить день, і ми зустрінемося вже офлайн, щоб нарешті скуштувати справжній боргач від Георгія Бойка.
Отже, сьогодні ми святкуємо чотири роки з дня роботи школи І К Т. І хоч наші вчителі іноді забувають про вебінари, переплутають посилання чи не завжди виконують завдання вчасно, я знаю, що вони найкращі. Адже вони йдуть в ногу з часом і завжди готові вчитися новому, навіть якщо інколи потрібно нагадування т'ютора.
І не дивлячись на всі ці кумедні ситуації, наші вчителі навчалися і ставали кращими від вебінару до вебінару. Хтось відкривав для себе дивовижний світ інтерактивних уроків, хтось освоював відеомонтаж, а хтось навіть створював власні освітні блоги. І хоча процес навчання був наповнений несподіванками, сміхом і часом невдачами, всі вони були єдиними у своєму бажанні стати кращими для своїх учнів.
Отже, шановні колеги, шлях чотири роки ми з вами подолали. Сьогодні я згадала майже всіх учасників школи І К Т. Вибачайте, можливо, про кого розповідь моя не була сьогодні, але на п'яту річницю школи І К Т я обов'язково складу цікаві історії і про вас. Отже, до зустрічі! Сподіваюся, що наступний рік ми з вами проведемо не менш плідно, ніж перші чотири роки.